На перекрестке праворуч. На перекрестке праворуч. Да, прямо. Занимаю крайнее положение. Так, и тут уже, где-то, мне кажется, тут... 100 удобств уже в норме. Так. Ужас, у меня есть табличка, значок, я могу повертаться, но мне нужно будет все пропустить. Нач ⁇ мысь, нач ⁇ мысь, зупинись, зупинись, нач ⁇ зупини, мысь. Дивись, тут полутор стоять. Ага. Тут полуторна смуга. Ага, понял. Це значить, що тут півтори машини поміщаються, ага. а не дві. Поїхала тепер. Так. А -а -а. Це да, буде кінець розуміло. твого іспиту. Це тобі ще пощастило, що він за вузький був ага. і став по краю. Ти ж могла почекати? Ну, да. В тебе, якщо я вибір ризикнути або почекати, почекай. Тут ти або бордюри зачепиш, ну, да, або, машину, або машину. А тобі, як мінімум, можна втулити декілька помилок. А небезпечний бічний інтервал, mm -hmm. це як мінімум, бо там в птірку Угу. І по-любому там ще щось буде. Mm -hmm. Ляпаєшся по-любому mm -hmm. і, скоріш mm -hmm. за все, інструктор втрутиться. Mm -hmm. Mm -hmm. Бо машини різної ширини ти no, досконало да. габарити не відчуваєш. Mm -hmm. І там ти або фігаришся в бордюри, це ДТП. Давайте зараз прилаштуєшся, об'їдеш ямку. Ну я вже тут після цього, бо тут все ціне вже. Добре, після пішохідного. Да. Типа ямочку цю об'їдеш і. Я не знаю, чи наш, наш, а я не знаю. О там ба така ямідла. Добре, і тут відразу друга. І припарковуюся. Можеш після моєї машини стати. А, а я... ось тут. Ага. Чи... Я встигну да. в... в... сантіметрів витримав, було б добре. Трошки ж мене дуже дунай. Добре, тільки ти дальнє світло вимикає <рес> його, тому що зарізко да. кручу. Добре, дивись. А, різкі рухи є uh -huh. трішки, yeah. да? ти різко перемикаєш передачі. Uh -huh. Ти різко вмикаєш покащики. Це тебе провокує. Потім різко ще щось робити. Ага. Ти інколи різко натискала на газ, тормазом типу, все непогано. Ага. Ти гарно працюєш по сторонам по дзеркалам, ага. але наприклад, при повороті там через плече не заглянула. Ага. Могла б ага. дав да могла б ще. А, тобто не сильно довіряй своєму бічному зору. Mm -hmm. А в цілому, ну, все доволі таки непогано. Мілачушки, мілачушки, ну але у вас є ще час трішки попрацювати. Mm -hmm. А так огоньок мені сподобалось. І як бачиш, mm -hmm. вроді ти шагонь, а да? на косячила. Ну, я в плані, що їдеш непогано, mm -hmm. да? а помилки похватало. Mm -hmm. Я вже їх не рахував, їх там багатенько. Mm -hmm. Mm -hmm. Але це ті помилки, які стопудов. Це тебе вже mm -hmm. в базар-вокзал не повів, зараз там треш. Там ти по-любому ага. по щось ще схопила б. Ну, і да, да. вот. через різкі рухи ага. будуть по-любому косячки мілки. Ну да, да. Окей. Зрозуміло. зрозуміло. Ага. А, і отут от полізла. Все, за кінець іспиту. Більше ніж 10 метрів? Ні, ні, ні. Я маю на увазі, там, де ти прощенилася ну, між машиною. Не лізь. На своїй ти просто покоцаєш її. Ага, зрозуміло. А на іспиті, скоріш за все, ти завершиш іспит. Ага. Бо смуга не подвійна і дві машини ну, там в притірочку да. в пітірочку помічається. Так, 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 ти можеш просто постояти. Угу. Зрозуміло. Не, зрозуміло, не вздумай на іспиті туди полізти. <святливі> ну а в житті ти просто собі бачину всю щешиш. <святливі> а це <святливі> неприємно. Як ти вилазити будеш? Через пасажирське виходить. Шо? Ну, якщо ти його затреш бачиною своєю водійською стороною, коротше, максимально незручно. Зрозуміло. Добре, так молодець. Мені сподобалось.